Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
У грудні дві тисячі двадцять другого року дах багатоповерхівки, де мешкає Людмила Сєржина, поцілили російські снаряди. Її квартира на дев'ятому, останньому поверсі.
Отут вот э, чердак,
Тут горище, дах, п'ять каменів побилися навпіл і лежать тут, на даху. От сюди біжить вода, тому що, слава Богу, стеля натяжна, і вона там накопичується.
там скоплюється.
Через вологість у квартирі цвіль, відпадають шпалери, розмокає підлога. Температура у помешканні п'ятнадцять градусів, каже жінка.
Я ходила у
Я ходила у райвиконком і говорю, у мене вода тече і там, і там. Він каже, що винаймай квартиру, переходь, ми тоді будемо оплачувати. Куди я піду шукати квартиру, як кругом обстріли?
бомбежка.
Вона одна, наступна квартира, третій поверх, ну він не буде сюди бігати. Вона спасає всі дев'ять поверхів. Якщо вона щось з нею трапиться, я не знаю, ну я буду ходити. Більше нема кому. Є ключі від квартир, якщо дуже буде холодно, будемо десь селити її. А що робити?
Голова О С Б Б Олена Кириченко говорить, шість разів намагалася самотужки перекрити пошкоджений дах плівкою та рубероїдом. Замінити треба сім бетонних перекриттів.
Зараз наше місце небезпечно, тому робити капітальний ремонт нема можливості. Тільки коли буде двадцять п'ять кілометрів відвинути російські війська подальше від нас, буде стояти кран. Пообіцяли, що він буде стояти, буде це не буде, не знаю, але пообіцяли і перекриють нам дах. Ми в черзі, витяги, все у нас є. Но самостійно ми ніколи це не зробимо.
У сусідньому будинку шістдесят сім мешканців. Є квартири з вибитими вікнами та зруйнованими балконами. Вперше ця багатоповерхівка була під обстрілом першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вдруге – шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого, розказав Василь Московський.
У нас жодного стекла нема цілого. Ми сиділи в коридорі під час тривоги, ми весь час так робимо. Сиділи. І нас це спасло, тому що то все стекло пішло на, на кімнати. От. Потім ми подивилися, там ще й осколки в малій кімнаті пробили і килим, і в шафу влетіло то все.
Вставляти скло у розбиті вікна, поки Херсон лишається прифронтовим містом, не буде, каже чоловік. За потреби планує обігрівати помешкання кондиціонером. Валентина також планує пережити холоди вдома. У її квартирі повністю зруйнований балкон і вибиті вікна. Сподівається, що, як і торік, з опаленням у будинку проблем не буде.
Холодно, четырнадцать градусов.
Холодно, чотирнадцять градусів у спальні. Вважайте, балкон закривав, потім ще це вікно, а зараз і це вікно розбите, зашите. Холодно, звісно. Поки закутуюсь ковдрами, поки терпимо. Сонечко пригріло і на два градуси потепліло у кімнаті. А так холодно скоро буде.
А так холодно скоро будет.
Після обстрілів рятувальники та працівники комунального підприємства «Парки Херсона» допомогли забити вікна О С Б плитами, прибрати розбите скло, розповідає голова О С Б Б Тетяна Натальна. Частину матеріалів привезли волонтери благодійного фонду «Пролісок».
Самі ми за свій рахунок кришу накрили, собрали гроші. І навіть в цьому році ми вже літом зробили в квартирі цю плиту перекриття. Квартиру обійшлася нам. Ми знайшли хорошу бригаду, і хлопці дуже зробили. Повністю обійшлося нам сорок п'ять тисяч поміняти плиту перекриття.
У квартирі Тетяни Григоренко, де жінка мешкає разом з матір'ю, немає балкону та пробита зовнішня стіна. У цю багатоповерхівку російський снаряд поцілив чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сказали, що а, прямий удар з танка, пряме попадання і розрив, роз, розірвався зі снаряд. Замість стіни два листа О С Б і зверху ще утеплили клейонка, а поверх одіяло, які були теплі. Там нема ні, ні одного кирпичика, ні нічого. Одна сплошна дирка в небо.
Температура у квартирі близько десяти градусів, каже Тетяна. Після обстрілу батареї вціліли, тому планують зимувати тут. Каже, можливості винаймати інше житло немає.
Ви ж бачите, як я одіта. Звісно, і то, що я включаю іноді радіатор, тому що надовго я його не можу включити, нас просять електрику беречь. Саме більше можу на час включити і все.
Нещодавно була така інформація, що вже і в зоні бойових дій вони також допомагають. Я знову звернулася в ЦНАП, а мені сказали, що тільки для тих, у кого пошкоджено повне, ну, повністю житло, а в мене ж частково.
Олександр Манченко разом з колегами два роки допомагає херсонцям долати наслідки обстрілів. Каже, більшість людей приймають рішення залишатися у пошкодженому житлі.
Людина щойно перед війною збудувала свій будинок, був приліт, заново зробив собі дах. Через півроку знов приліт, стінку вибило, зробив стінку. І, до речі, він там і живе, це вже три, три прильоти були, він навіть там і живе. Жінку з дитиною відправив, звісно, а сам там і живе.
Обстріли у Херсоні стали частішими, тому звернень побільшало, говорить Олександр. У деякі райони міста неможливо потрапити через безпекову ситуацію. Ремонт роблять тимчасовий через ризик повторних обстрілів.
Вікна О С Б плитами, дах це тентами накриваємо. Іноді, дивлячись, який район, якщо це віддалений, то є люди, які можуть надати небагато там шиферу. Але це ті райони зазвичай Віддалені від річки, тобто які менш підвергаються обстрілам. І балкони зашиваємо, тому що, звісно, з них теж холод іде. Бувало такі, що дирка в стінці, то фанерою забивали, тому що нічого ти не зробиш, бетонне перекриття, бетонна стінка, то фанерою забивали, там, цепляли чимось.
Станом на двадцять дев'яте жовтня у Херсонській територіальній громаді пошкоджені сім тисяч двісті двадцять п'ять приватних, багатоквартирних будинків і гуртожитків. З них майже п'ять тисяч внаслідок російських обстрілів, розказав директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю Херсонської міської ради Денис Путінцев. Херсон у зоні бойових дій, тому капітальне відновлення житла поки неможливе.
Департамент міського господарства Херсонської міської ради, а також комунальне підприємство «Парки Херсона» допомагають нашим мешканцям у тимчасовій консервації будинків, пошкоджених вікон та частково дахів. Роботи з відновлення цілісності вікон приватних домоволодінь проводяться силами їхніх власників, а також благодійними та громадськими волонтерськими організаціями, з якими співпрацює Херсонська міська військова адміністрація.
За словами Дениса Путінцева, власники зруйнованого житла можуть скористатися програмою єВідновлення, подати заявку через застосунок «Дія» і отримати гроші на придбання помешкання в іншому населеному пункті. Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини з артилерії, Б П Л А та авіації. У ніч на двадцять восьме жовтня російські війська кабами вдарили по приватному сектору по передмістю Херсона, Антонівці. Загинула жінка. Пошкоджені десятки будинків. Цієї ж ночі з артилерії армія Російської Федерації атакувала житлові будинки у центральному районі Херсона. Через обстріли двоє людей загинули. Ще троє отримали поранення, серед яких чотирнадцятирічний хлопець. У цей же день в Антонівці армія Російської Федерації атакувала дроном чоловіка і бригаду екстреної медичної допомоги, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки загинув лікар, поранені двоє його колег і троє місцевих жителів. За повідомленням обласної прокуратури, у ніч на двадцять дев'яте жовтня російські військові з артилерії обстріляли Станіслав, поцілили у житловий будинок. Поранення отримали четверо людей, серед яких двоє – діти. Вранці під вогнем був Дніпровський район Херсона. В результаті атаки двоє людей загинули, ще восьмеро поранені, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Ввечері двадцять дев'ятого жовтня російські війська вдарили по медзакладу у Білозерці. Влучили в одне з відділень, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені близько трьох будинків. тридцятого жовтня атакували Зеленівку поблизу Херсона. Пошкоджені понад десять приватних будинків, лінії електропередач та газові мережі. тридцять першого жовтня о восьмій годині отримали поранення двоє чоловіків, які потрапили під обстріл поблизу Херсона. Йдеться у телеграмі начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка. У цей же день близько шістнадцятої години російська армія безпілотником атакувала автівку Білозерській громаді на Херсонщині. Поранення отримали четверо людей, повідомили в обласній військовій адміністрації.
тридцять першого жовтня у Херсоні попрощалися зі старшим солдатом Євгенієм Вільшуном, який загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час оборони Водяного на Донеччині. Йому був тридцять один рік. У ніч проти першого листопада у Херсоні відсвяткували Велесову ніч, яку називають українським аналогом Геловіна. Захід відбувся у приміщенні, прикрашеному гарбузами, яблуками, осінніми квітами, а поети, музиканти та глядачі були у костюмах. Під час заходу вивчали традиції, повір'я та прикмети Велесової ночі.